Я, я не перший, що номера знімаю. От поки, блядь, рибачиш, блядь, номер знімаю. Куди дівають його, бля, я не знаю.
Знімають номери.
Ну,
Це виходить Endzone Plus двадцять четвертого року. І от мені дуже цікаво. Сама цікава річ, яка мене цікавить, це ось. Це Т Д Р-ка двадцять четвертого року. Ну, а зараз те, про що ви питали, про мрію для багатьох. Я обережненько. Кому цікаво, якщо вудлище з катушкою така, яка має ручку, що вкручується окремо, то я ось так її примотую і ось так транспортую. Але треба постійно спостерігати, щоб вона ніде не випала. На вулиці плюс чотири, а вдень має стати трошки тепліше. І сьогодні планую порибалити на вході в Русановський канал. Давно там не рибалив, колись один раз рибалив років десять чи вісім тому. Вовчик Аліфір скинув координати, тому поїду спробую. Ну і ви дізнаєтесь результат.
Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make.
Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. Six feet deep under, but my body won't decay. Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap with a certainty. I have a sense of urgency, a message for eternity, for everyone internally. I
Заїхав прямо під воду, не знаю, заїзд в парк був відкритий. Але чи зможу виїхати, оце питання? Ну, спробуємо, ризикнемо. Так, маю надію, евакуатор не забере авто. Ну, побачимо. Ну, ми йдемо в специфічне місце. Вова мені його на карті скинув. Бо він сказав, що тут сидіти можна лише в декількох місцях. На самому повороті. Тому зараз я намагатимусь саме те місце і знайти. Ну, мабуть, тут і сідатиму, а куди ще далі йти? Он та заводь. Да, все, ми прийшли, тому розкладаюсь і вперед.
I can't contain it, I'm coming out with a statement. You really changed, man, all your music and arrangement. You don't know shit, shut your mouth, you can save it. I'm the same dude that got his come up from the basement. A hundred songs, a hundred weeks, didn't change it. Experiments and Development, intelligence, and patience. I'll do it all again, cause I never feel complacent. Let's keep the good vibes, positivity's contagious. I'm never looking back, cause I made a life that's passionate. A college graduate suppressing all his talents, yeah. He found a way to go and change, become an advocate for taking control of your life, go out and battle. And you think you have a dream, then act on it. Get after it, get out your head and fucking capture it. You got one life to master it. Don't give up on your future, we all start losers. We're all late bloomers, gotta struggle through the sewer.
Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks.
Вітаю вас, дорогі глядачі. Мене звати Роман Кравченко, а це означає, що ви знову на YouTube-каналі Хай клює. Кияни знають чудово, де я зараз знаходжусь. Це Русанівська протока, праворуч вхід в Русанівський канал. дванадцята година дня, я рибалю, дуже цікава риболовля вийшла. Я швиденько розповім таку цікаву інформацію. Тим, хто сюди збирається їхати, я думаю, вона буде корисною. Ну, перше, виїхав, ще темно було, але вже поки приїхав, вже розвидніло. Заїхати сюди на початку парку можна було, я заїхав, знайшов містечко, де запаркуватись, все, вже забрав свої речі, йшов сюди. Мені зустрівся наш колега рибалка і розповів дуже цікаву інформацію. Сильний туман зранку.
Добрий день.
Добрий.
Слухайте, я вот сюда машину ставив. Я приїжджав на рибалку, ставив машину.
Ага.
Тут якісь, блядь, знімають номер, блядь, з машини. І я, я не перший, що номера знімають. От поки, блядь, рибач, номер знімають, блядь. Куди дівають його, я не знаю.
Знімають номери?
Ну, і знаю,
Так а знака ж в'їзд заборонено немає.
ну я знаю, но якісь піда проходить мимо і знімають нах.
Да?
Ну я не знаю. Ви хочете рискуйте, я вже більше сюди не ставлю.
А де ви ставите?
Ну ставлю на дорогі, там, там ставлю. Зараз поставив ото на Флоренції, от як після моста сразу направо повернув і встав.
А потім пішки сюди?
Ну да. Ну а що робити? Ось вже поїхав, номер заказав, поставив новий. А хер.
І це недавно буквально, да?
Ну, пару місяців назад. І я не перший. До того то парнишка один пожартувався, що, блядь, номер зняли. Я приїхав, я приїхав, да, я приїхав, подивився в номер, ну, думаю, може зняли, викинули, ні, забрали.
Дякую, що сказали. От гади.
А, понятно.
Ну, ви зараз уйдете, а номер знімуть. Ну, якісь бля, бачите, знімаєте. Чому він так робить, я не знаю.
Сука. Все, зрозумів, тоді десь поїду паркуватися.
Ну, хочете, я вас зараз буду кидати, залишити біля мене, там поставте машину.
Я отут на лавочці залишу. Отакі справи. Запаркувався на дорозі. Ось який гарний краєвид зранку. І зараз біжу на ту сторону. О, поки авто немає, <laughs> прибіжу. І ось там ми будемо рибалити. Тому будьте уважні, і якщо не хочете зайвий раз ризикувати, тому все ж таки, мабуть, доведеться залишати авто десь в іншому місці. Я сюди дійшов по наводці мого друга Вови Алефіра. Він сказав, що в цьому місці є буквально невеликий такий проміжок берега, перспективний. Ну, я, відповідно, прийшов саме сюди, промірявся, проміряв весь спектр. І так виявилося, що глибини дуже різні, перепади, все. Тому я зупинився і в найглибшому місці, і в середньому, і більш-менш в мілкому. Обрав три дистанції: сорок дев'ять метрів, там де шість з половиною метрів глибина, дно твердий мул, бо мушлю я так і не знайшов, тридцять чотири метри, теж дно такий більш-менш твердий мул, глибина близько п'яти метрів. І вісімдесят три метри, глибина близько п'яти метрів, але там дуже багато листя було, сміття. Загодував відразу три дистанції, бо давно не ловив, по декілька годівничок для того, щоб потім була можливість міняти, якщо не буде риби. І ось з восьмої ранку до дванадцятої нуль нуль я перепробував всі ці дистанції, перезакидав і праворуч, і ліворуч, і куди завгодно. І в кінці кінців поміняв купу насадок, там починаючи з одного мотиля і закінчуючи там двома опаришами або десятьма мотилями, різні насадки. Змінивши довжини повідців і діаметри від два нуль вісім до нуль сто чотири, там від п'ятдесяти сантиметрів до півтора метри, майже до двох, я отримав рівно нуль. Нуль реакції риби взагалі на все. Я і в корм додавав всі свої фішки, і сухий корм з запахом коріандра, і ліквід, і копру. Тобто варіював з різними варіантами. І в кінці кінців мене нуль. Навіть мотиля, одного мотилика жодного разу ніхто не підсосав. Звісно, що в мене при собі була і пінка, і мотиль, і опариш, все було. Тобто весь мій стандартний набор був при мені.
І коробочки мої з сипухами, і ліквіди, все було. Повідці, знову ж таки, від шістдесят шість два нуля, там, дванадцятого номера до шістдесят шість два нуля шістнадцятого номера. Це взагалі дуже дрібний гачок. Е, на нуль нуль вісім жилці, на одного мотилика і нуль, нуль. Ніхто на мою насадку не реагує. Тому місце це класне. Тут е, воно і влітку працює, і по весні, і осінню. Але справа в чому? Справа в тому, що коли сюди заходить риба, тут людей просто купа і не сядеш. А поки тут риби немає, е, ну, робити тут нічого. Звісно, я міг поїхати на Скаймол і там набомбить, але я там уже був тисячу разів, хотілося щось нове, хотілося спробувати тут. Я спробував і <laughs> зрозумів, що я втратив цей час. Не втратив його в сенсі глобальному, але без риби його провів. Тому я розумію, надія, вона помирає останньою. Однак я все ж таки думаю, що на сьогодні я свою риболовлю тут закінчую. Буду збиратися їхати додому, бо всі мої маніпуляції ні до чого доброго не призвели. Я, принаймні, зранку дуже насолодився оцією атмосферою, погодою, сонечко, тобто, ну, дуже красиво, так, знаєте, дуже атмосферно було. І їхатиму додому займатися своїми справами. І ще, знаєте, що подумав? Е, якщо далі буде продовження, е, значить, все ж таки я це зробив. Е, зараз вже я вже знаходжусь недалеко, тут магазин «Bereg» на Русанівці, туди лівіше. І ви питаєте там про вудлища, ще про щось, то я от заїду е, зараз, мабуть, і все ж таки подивлюсь оце нову Daiwa Distance, ніби якось він там називається, хоча б в руках потримаю для того, щоб зрозуміти, що він до чого, хоча б побачити візуально. Ну і ось там я бачив, Вова Дорошенко на каналі викладає на каналі Берега там огляди нових катушок Daiwa Endzone двадцять четвертого року. Ну от заїду зараз покручу, принаймні, якщо далі буде відео, значить подивлюсь своєю думкою, що, як і до чого. Все, друзі, кому було цікаво, що практично нереально, або принаймні корисно. Як завжди кажу вам, підписуйтесь на канал, ставте лайки, бо рибалки бувають і такими. Не часто, але бувають. І я не вірю в те, що є вода і немає риби, вона в будь-якому випадку є. Але чомусь сьогодні всі мої маніпуляції, я ж кажу, навіть на одного мотилика ні до чого не призвели. Тому все, далі побачимо, можливо, катушки в моїх руках. Я думаю, що ви на каналі Bereg бачили, Вова знімав ось нові катушки отакі. Це п'ятерка.
Це виходить N'Zon Plus двадцять четвертого року. І от мені дуже цікаво, бо я на одній з рибалок спробував Т Д Р, ні, не Т Д Р, а Торнамент у Михайла взяв, бо в мене катушка шнур відірвала. Я покрутив, і я після цього не можу нормально спати. Вона та Т Д Р-ка настільки краще крутиться, ніж ці звичайні катушки. А ось новий N'Zon п'ять тисяч, ну дуже плавний. Ну, люфт є, але незначний. Ну, от порівняно, наприклад, з тим, що є в мене, якщо ми беремо Legalis, там Exceller, якщо ми беремо Fuego, ну, ход набагато плавніший. Я б, звісно, не проти був би таку спробувати, але побачимо. А це шість тисяч. Ну, шість тисяч значно масивніша. О, це. Я думав, що вони в однакових е, корпусах, лише ротори різні, але насправді ні. Тобто шість тисяч вона дійсно і в корпусі більша, і в всьому. Тобто вона буде набагато потужніша, ніж п'ять тисяч. Але крутиться класно. Угу. Крутиться відчутно краще, ніж звичайна серія. Ех. Ну, побачу, можливо, якщо всі зірки співпадуть, то, можливо, все ж таки десь спробуємо. А тепер сама цікава річ, яка мене цікавить, це ось. Це Т Д Р-ка двадцять четвертого року. Люфт взагалі класний. І теж, ну, умовно, якщо я торнаментом користувався, от я почитав, що торнамент двадцятий, якщо не помиляюсь, і Т Д Р-ка ця, тобто вони по наповненню внутрішньому, вони практично ідентичні. Да, і розмір такий якраз, ну, розмір дуже гарний, тобто крутиться дуже класно. Звісно, що все це лише потім на воді тестується, але от саме це відчуття від того, як ти крутиш і наскільки, здавалось би, ніби, да, от що там можна придумати? Все вже придумано до нас. Однак, після тієї, того торнаменту, як я покрутив, це небо і земля. Ну, не знаю, можливо, якось зірки зійдуться і колись вийде половити і такою катушкою. Тому дійсно дуже плавний ход, дуже класно. Ну, побачимо, якщо, якщо можна, поставте, будь ласка, щоб не впала. Ну, а зараз те, про що ви питали, про мрію для багатьох. Я обережненько. Бачите, це Distance Special Feeder. Це три і дев'ять до ста п'ятдесяти.
Не знаю, чи вийде на нього половити, але бачите, дизайн трошки змінився. Там є технологія, Вова Дорошенко розповідав, якщо що, ви подивитесь, кому цікаво, змінилась. Але відчутно, от мені здається, що вага має бути менша, да?
Да, вага дійсно на порядок менша. Воно легше стало. І при цьому у них запас по потужності зберігся такий самий, як у старих зеток.
Ну, знаєте, коли тримаєш нове вудлище, тим більше таке, коли ти вже на зетки проловив чотири чи, чи три чи чотири роки, в мене одні зетки, а тепер... Але все одно, будь-яке нове вудлище завжди хочеться собі. Ну, дизайн, я скажу так, дизайн, от, як на мене, то порівняно з зеткою, ну, цікавіший. Бо зетка, ви знаєте, це робоча конячка і дизайн. Да, мені багато казали, що комусь подобається, але ви знаєте, я ніколи не звертаю на це уваги. Але от навіть я, як людина, яка позбавлена відчуття такої естетики, я, наприклад, не розумію, чи гарні квіти, чи не гарні. А от коли тримаю вудлище, то розумію, що... А потримайте за кінчик.
А ось у нас є спеціально, можна.
Та я боюсь, потримайте просто, щоб було... Мені просто цікаво, бо воно відразу відчувається. Ага, ну, бачите, от умовно, палка доволі швидка і має бути дуже кидуча. Тобто вона, як на мене, то ось вона по строю, по тому, як вона працює, вона дуже схожа на зетку. Дуже схожа. Тобто це не сапля. Ну, я надію на те, що вона потрапить до мене в руки. <laughs> Не втрачаю, але все ж таки думаю, що... Ну, клас. Відчутно, ну, дуже легка палка. Для три дев'ять сто п'ятдесят просто... О, клас. Тому, бачите, от все ж таки оці нові катушки, яку я покрутив в руках, ензонки двадцять четвертого року, вони відчутно плавніші. Тобто це не той ензон, який був минулого. Хто б що не казав би, там, можливо, хтось каже, там, що це дорого або дешево, а між іншим я навіть ціну не подивився, неважливо. Але вони відчутно краще крутяться, і, ніж ті старі ензон двадцятого року. Ну, про ТДР-ку я взагалі мовчу, бо е, я тільки торнаментом ловив один раз, але то зовсім інший світ. Тому приїздіть, дивіться, в магазині є, в принципі, все. Ну, якби мене не було зеток, то я б сто відсотків би збирав би гроші і купив би собі таке вудлище. Там інші варіанти є, але умовно, ну, чотири і два нема сенсу мені тримати її в руках, бо в мене зетки чотири і два не було. У мене ось три і дев'ять до ста п'ятдесяти, дуже легенька, швиденька паличка. Я б з нею попрацював. Все, я, я вам дякую за, за час.
Угу.
Тому, бачите, ми сьогодні І так, і так. І рибу половили, і нарешті, ось бачите, тут ціла серія, можна будь-які подивитися, кого цікавить. Отакі справи, друзі. Ну все, нарешті я потримав її в руках. Так що, якщо вийде колись половити, то обов'язково розповім. Ну і про катушки теж. З катушками може десь щось якось скоро, бо у мене вже легаліс мій чотири роки я молочу, і я розумію, що він скоро ляже. І, можливо, все ж таки на заміну йому щось доведеться. Але ви обов'язково побачите. Все. До побачення.